Наш гість – народний депутат України Олесь Доній. З ним ми поговоримо про останні події в країні. Доброго ранку, рада вітати вас у нашій студії.
Доброго ранку.
Олесь, скажіть, ви стали співавтором зареєстрованого напередодні в парламенті законопроекту щодо скасування законів, які були ухвалені 16 січня. А чому так довго зволікали? Можливо, б це не призвело до тих подій, які ми мали на Грушевського?
Ну, перше, вони були не прийняті, а проголосовані в неконституційний, нелегітимний спосіб.
Так.
Так зване парнокопитне голосування, бо не було на той момент кворуму і не було справжнього підрахунку голосів. І про це, зрештою, зізнався голова лічильної комісії пан Олійник, що він навіть не рахував голоси за ці лічені секунди, це не було такої можливості. Тобто це афера, це наруга над парламентаризмом, і, безперечно, їх навіть не можна вважати законними. До останнього було сподівання, що їх не підпишуть або голова Верховної Ради, або президент. На жаль, вони підписані. Я вважаю, що це не просто грубою помилкою, а ще один крок до перетворення України до диктаторської держави. І тому єдиний варіант тепер: або президент відкликатиме свій підпис, хоча ніде не прописано буцімто такої процедури, але ніде не прописано процедури голосування без кворуму, руками, без підрахунку голосів.
Так.
Або скасування цих законопроєктів, які буцімто набули статус законів, в сесійній залі. І за такою ініціативою група депутатів вийшла. Хотілося б вірити, що в парламенті знайшлося б достатньо кількості голосів, але для того, щоб скасувати ці законопроекти під виглядом законів.
Отже, які шанси на ухвалення цього законопроекту?
Але те, що відбувається останнім часом з боку влади, ми бачимо, що жодних поступок, жодних компромісів протягом 2 місяців до суспільства немає. Я вважав би, що вихід з політичної кризи, безперечно, має бути політичний. Для цього мав би бути створений круглий стіл з трьох складових: влада, опозиція політична і міжнародна спільнота, бо, здається, без міжнародної спільноти влада не усвідомлює, що таке ані парламентська демократія, ані вулична.
Так.
Але передумовою для цього мали бути дві речі. Передумови для проведення круглого столу. Перше – це відставка міністра внутрішніх справ Захарченка, як відповідального за садистські побиття, які відбуваються протягом 2 місяців з боку так званих правоохоронних органів. А друге – або відкликання президентом підпису під цими законопроектами під час парнокопитного голосування, або скасування їх в Верховну Раду шляхом голосування. В будь-який спосіб, але їх потрібно скасувати, тому що вони за останній час якраз стали останньою краплиною, що виштовхнуло людей на вулиці.
Так.
Я скажу, що от я був ввечері і вночі в одному з судів, в Оболонському суді, і вже бачив, як намагаються використовувати ці закони. Хлопцям з театрального інституту шиють, бо іншого слова я не можу сказати, шиють справу від 8 до 15 років Єдине свідчення – це міліціонери, які буцімто їх бачив, пише про протигази, каски. Єдине, що знайшли у хлопців, які були на Подолі на момент затримання, по дві марлевих пов'язки. От по дві марлевих пов'язки, згідно нинішніх драконівських законів, достатньо для того, щоб дати хлопцям 8-15 років. Це що, нормально?
Пане Олесь, скажіть, а ось в новітній історії вже траплялися такі події, які називали або революцію на граніті, або помаранчеву революцію. На вашу думку, те, що зараз відбувається в Україні, як це можна назвати?
Я вам скажу, що жодного разу за 22 роки незалежності влада ніколи не опускалася до того, щоб стріляти в своїх громадян. Ніколи. І я бачив, яких садистів використовують в фашистській організації «Беркут». Мене один раз 20 числа поцілили в бік з гумовою кулею, а вчора, наприклад, стріляли, не втрапили, але я навіть не зрозумів, чи в мене, чи цілеспрямовано в журналіста, тому що поруч були, здається, німецькі журналісти з телекамерою, і полює просто, ще раз кажу, представник не правоохоронної системи, а фашистської організації «Беркут» за людьми, і йому це подобається, отак бавитися, це садизм. От таких садистів за 22 роки не використовували. Тому питання не то, як назвати, красиво назвати події, що відбулося. Я вважаю, це ненормально, що зараз чинить влада. Вбивати своїх громадян не можна, і цьому потрібно поставити край, і після того судити тих, хто призвів до таких дій. Зокрема, вважаю, що «Беркут» повинна бути розпущена як злочинна фашистська організація, і люди, які там знаходяться і задіяні були в цих подіях, ніколи не матимуть права служити в правоохоронній системі.
Зрозуміло. Ну, врешті, з часом все ж таки цей конфлікт урегулюється. На вашу думку, яким чином, яка подальша доля Майдану?
Я вже запропонував, сказав, що для виходу з політичної кризи мусять бути політичні інструменти, і для того, щоб був проведений круглий стіл з боку влади, опозиції, міжнародної спільноти, в обов'язковому плані залучення міжнародних спостерігачів, для того, щоб вони були гарантами виконання умов, до яких можна дійти під час круглого столу. Так от, двома передумовами для проведення такого круглого столу має бути відставка міністра внутрішніх справ Захарченка як відповідального за садистське побиття, і друге – це скасування парнокопитних законопроєктів, які були прийняті в нелегітимний, неконституційний спосіб 16 числа.
Зрозуміло. На жаль, наш час уже завершується. Я вам вдячна за вашу думку, за те, що ви знайшли час і завітали до нашої студії. Бажаю вам гарного дня. Дякую.